Комунальникам Рівного таки вдалося демонтувати кіоск поблизу обласної бібліотеки. Саме він так муляв око міському голові. Власник кіоску неодноразово захищав споруду у судах, та все марно.
Власник звернувся до Рівненського міського суду, он є 29 жовтня 2013 року, про те, що йому неправомірно його зносять і що він має право на встановлення цього кіоска на земельній ділянці цій. Так, рішення задоволення позову було відмовлення і визнано Рівненським міським судом, що ніякого права на встановлення цього кіоска власник не мав.
Таке ж рішення виніс і Рівненський апеляційний господарський суд, тому уникнути демонтажу кіоску власникові не вдалося. Така ж доля чекає й інші незаконні малі архітектурні форми.
Знову працює комісія, знову будуть так само по 10-20 кіосків за участі депутатів зносити, і продовжиться справа далі. Питання було б вирішено, якби зробили нормальний штраф. От зараз, коли починали самобуди, не було штрафу, і оце все набудовано в місті. Зараз штраф, там, я не пам'ятаю, 100 чи скількись окладів, все, питання знято. Якщо ДАПК передадуть місту, щоб я міг контролювати далі, все питання було б знято.
Загалом у Рівному вже демонтували більше 10 кіосків. Власники деяких оплатили послуги з демонтажу та зберігання і забрали їх. Ті ж кіоски, які власників не мали, й нині, наче металобрухт, лежать у тресті зеленого господарства. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.